Привіт, друзі! Рада вас вітати. Ну що ж, наступає лютий і хочеться зробити розклад, які енергії несе нам лютий місяць. Отже, сьогодні я використовую три колоди. Перша колода – це Ошо Дзен Таро, друга колода – Кристали Крайона і третя колода – це Магічне послання Архангелів. Отже, починаємо з Ошо Дзен. І так, Ошо Дзен Таро. Звичайно, я пропоную його читати не тільки як таро, можливо, хтось не знає цих символів, знаків, а можна їх читати як оракул, тому що дійсно Ошо створив таку цікаву колоду, де є послання набагато більше і вище, ніж просто значення таро. Хоча я таро ні в якому разі не хочу пригнічити чи принизити. Отже, таро, Ошо Дзен, покажи нам, будь ласка, енергії цього місяця. Ух ти, які круті карти, якщо ви розумієте, про що я. Отже, перша карта у нас – внутрішній голос. За класичною колодою таро це, дайте згадаю, Верховна Жриця. Верховна Жриця зазвичай означає внутрішній голос, тобто прислухайся до себе, до свого внутрішнього голосу. Це означає прислухатися до своєї інтуїції. Це енергія Луни, а те, що Луна, те скрите, да, незрозуміле, неясне, таємне, підсвідоме. Тобто внутрішній голос нам показує, що орієнтуйся на себе, на свій внутрішній голос, і тоді ти точно будеш знати, як діяти, як відчувати себе. Відчуйте цю енергію. Що таке внутрішній голос? Це таємний, да? Ми ж не відкриваємо всім свій світ. Хтось думає про нас одне, хтось друге, хтось третє. Тільки ми знаємо. Внутрішня наша істина знає, що там у нас і як насправді, про що ми думаємо, як ми творимо. Це таке невизначеність така, таємність, жіночність, жіноча енергія, текуча енергія, підсвідома енергія. Друга карта, вона більш вже відкрита. Це карта Світ. Десятка радуги. Десятка радуги, тут радуга у нас, якщо брати класичну колоду, це пентаклі. Десятка пентаклі – це, як кажуть, велика, велика радість, велика винагорода. Це багато енергії, як багатства, як внутрішньої духовної енергії. І світ, ми – це світ, ми – це мір.
Ми можемо також подивитися на мір як мир, да? Мир в кожній, в кожній сім'ї і навколо планети. Да? Ми ж навіть дивимося на картинку навколо планети, радіють люди. Чого вони радіють? Вони об'єдналися, да? Як наша зараз Україна, об'єдналися українці. І ми радіємо, ми чомусь будемо радіти в середині лютого. Дай Боже, щоб ми раділи тому миру, який вже, дай Бог, щоб наступив. Дуже класна енергія, взагалі потужна енергія, сильна. І наступна, знову ж таки, це старший аркан, це десятка і знов старший аркан. Зміни. Десятка. За класичною колодою Таро це означає колесо фортуни. Тобто зміни на краще. Завжди зміни на краще. Я можу по-різному дивитися на картинки, але якщо тут інь-янь в центрі, якщо тут все таке потужне космічне, то це зміни на краще. І мені подобається дивитися на те, що це буде зміни на краще, на, на найкращий сценарій нашого життя. Дуже красива така, такий розклад, дуже класний взагалі, мені подобається. Ідемо далі. Наступна наша колода – це кристали Крайона. Кристали Крайона – високовібраційні енергії, які дарує нам Всесвіт. І ці енергії допомагають нам вийти на високі частоти. Коли нам сумно, ми в негативних емоціях, це дуже допомагає. Перша карта – енергія висвободження душі. Цікаво. Друга – енергія білих жреців. Третя – Геша Венера. Зараз будемо розшифровувати. Отже, перша карта – Ана Анара. Це означає енергію висвободження душі. Взагалі, це енергія іскуплення. Тобто цей кристал, він свідчить про те, що ви іскупили всі свої гріхи, що ви випрацювали, вибудували свою карму, що прийшов час висвободження, що ви все відпрацювали. І зараз наступає нова енергія, новий віток вашого життя, який несе до світла, перемоги, радості і до е, якихось нових енергій, нових емоцій, нових, нової якоїсь такої свободи, внутрішньої і зовнішньої. Про ці кристали, які є кристалами космічними, це останні кристали роботників світла. Ну, вони не останні, там ще багато дуже, але Ті, над якими я працювала, я їх додала в кінці, це двадцять кристалів роботників світла. Тут для них дуже мало описано взагалі енергії і описано взагалі, що воно означає. Тож можемо тільки здогадуватися, що таке енергія білих жреців, але енергія білих жреців, що таке білий жрець? Ну, по-перше, білий – це енергія любові, енергія цілительної сили, і вона оказує таку дію на людину, що людина починає зцілюватися, вірити, починає піднімати свої енергії до вищої сили, починає брати натхнення, починає себе вести по-іншому, тому що енергія білого жреця, вона дає нам дуже потужну силу, внутрішню і зовнішню. І з цим, ну, з цією енергією саме білих жреців можна порівняти отакий якийсь скачок вібрацій, які дають нам енергії космосу для того, щоб наші земні принади, наше взагалі покликання мало свою реалізацію. Тому енергія, вона дуже потужна, і нібито з землі піднімаються такі антенки, які приймають передачу енергії космосу через оцю білу енергію, енергію білих жреців. Ну і третє, це у нас Геша. Венера. Да? Що таке Венера? Венера – це планета кохання, планета задоволення, радості, планета грошей, планета, яка відповідає за енергію, нібито, якщо порівняти з Таро, то це імператриця. Тобто це повне наповнення, енергія наповненості, радості. Венера – це планета любові та чувств, за допомогою якої ти можеш створити свою, свій путь до цієї планети, приобретає потрібний запит, або маєш на цій планеті пізнати, як же ж на самому ділі чудова і безцінна любов. Те, що ми відчуваємо любов, то зовсім не те. Це набагато глибше, набагато гармонійніше. І якби ми дійсно пізнали, що таке справжня любов, вона всепоглощаюча, коли кожна клітинка вібрує цією енергією любові. Множество сущностей во Вселенной посещают Венеру, и она является планетой, где ты особенно увидишь неописуемую красоту. Ще енергія несе, ця енергія несе допомогу від ангела любові. Тобто такий ангел любові, який наповнює.
Ще цей кристал Геша, він має енергію любові та пов'язаний не тільки з Венерою, а має ще вібраційне число сорок чотири. А сорок чотири, ми знаємо, це число янголів. І має відому форму, коли в, в кругу переплітаються дві восьмерочки, як безконечність, вона подвійна. І ці восьмерочки, вони перекрещують одна одну, як безкінце, безконечна любов, яка рухається постійно по колу. І взагалі ці образи нагадують рейки Сейчим або янгельські рейки. І ми знаємо, що рейки Сейчим прийшла з Єгипту, а її передав нам Верховний Бог Тот, а інші рейки архангельські, вони прийшли з допомогою Архангела Михаїла. Теж дуже потужна сила, чудово. Якщо хтось хоче замовити ці кристали Крайона, запрошую до себе на Instagram, там я відповідаю абсолютно всім в особисті повідомлення. А ми рухаємося далі. Отже, третя колода у нас архангельське послання. Магічне послання архангелів. Підкажіть нам, будь ласка, архангели, яка енергія в лютому нас чекає? Ангельська терапія, терпіння, здоровий образ життя. Чудово. Ангельська терапія. Архангел Рафаїл каже нам, що предоставте свої заботи та тривоги нам, ангелам, і дозвольте нести ваше бремя. Тобто, якщо ви відчуваєте якусь тяжкість, попросіть своїх ангелів-архангелів, нехай вони не скучають, нехай вони працюють, тому що вони для цього і створені, щоб допомагати нам, людям. Попросіть їх про допомогу, віддайте їм всі заботи, розслабтеся і довіртеся, і все буде найкращим чином. Терпіння. Архангел Іофіїл. Ваші бажання, мрії виконуються швидше, ніж ви думаєте. Все-таки вони нуждаються в вашій підтримці і терпінні. Тобто, загадали бажання і відпустили, і навіть не згадуйте, не думайте, а воно раз і прийшло до вас якимось найкращим чином. Здоровий образ життя. Архангел Рафаїл. Ешьте, полез... Ешьте полезную пищу, хорошо высыпайтесь, регулярно занимайтесь спортом, чтобы иметь отличное здоровье. Тобто це турбота про себе, про своє тіло. Нам, людям, потрібно спочатку закрити базові потреби, щоб займатися духовною, духовною їжею, наставничеством і так далі. Але якщо ми будемо голодні, якщо ми будемо погано спати і так далі, то ми не зможемо про щось думати найвище, тому що нам ці потреби будуть постійно нагадувати про себе. Отже, нам треба постійно думати про свій здоровий спосіб життя, ну, по крайній мірі, вести його якомога краще. Ось такий чудовий розклад.
Ну що, друзі, я рада, що у нас такий світлий, чудовий розклад, дай Бог, щоб він здійснився в самих найкращих тунелях нашої реальності. А я вас запрошую підписуватись на канал, на Instagram, і хто бажає, запитуйте про кристали крайони, я всім відповідаю. Щиро дякую і гарного лютого!